Чекайте, бо не встигаю. Працюємо.
Ще хтось прийшов до нас?
До нас ще хтось прийшов. Може, ще хтось допомагати буде. Або навпаки заважати. Працюємо, працюємо. Тапаємо.
Давай.
Чекай, Тань, тут треба розрізати.
Дай Боже. Дякую, дай Боже вам.
Ти що, саменька? Що ти світло в машині не виключаєш? Ти хочеш, я не
А я що, включала світло в машині, то Олька включила.
Ну, може, витягувала.
О, бачите, вже ми щось зробили збитки.
Я вже спати не буду сьогодні.
А що?
Опять переді мною. В ямку і знову мужика. Мозги асфальт.
Боже.
Переді мною.
О, чуєте, аварія сильна.
Та яка сильна людина?
Ну, що? Чекайте, бо я її.
Дай Боже щастя.
Працюємо, працюємо, працюємо.
Ні, я заснула, я відрубалася.
Я вірю, що ти записалася.
Ні, ні, я не забула, мала перша не ходила, засинати без світла.
Я не чув, коли
Алло, алло.
Я тільки чув, як Наталка хрупіла. А гільза то втікла від тебе.
Працюємо. Дивіться, вже з відра сала лишилося чуть-чуть. Ото вакууматор в мене. Працюємо, працюємо. Давайте нам лайки ставте нашій першій трансляції, щоб ми не розчарувалися в Тіктокові. Будь ласочка, народ, будь ласочка. Прошу. Тапаємо, тапаємо, будь ласочка.
Ой, треба було того.